Я шеф David, і ми сьогодні готуємо пасту балоньєзе. І сьогодні я не сам, а зі своїм другом. Це Віталік.
Всем привет! Меня зовут Виталик, и David меня позвал приготовить пасту вместе.
Як я раніше говорив, ми сьогодні будемо готувати пасту балоньєзе. І для приготування пасти нам знадобиться паста твердих сортів, яка вариться 12-14 минут. Фарш говяжий, часник, дві цибульки, дві морквини, олівкова олія, томатна паста, томати в собственному соку і сир для украшення, як кому подобається. Що нам понадобиться з інструментів? Дві досочки. Ось, потім ножики, сковородка і каструля. Так. Ось. Дивись, як різати цибулю. Кубиком десь розділяєш її пополам.
Окей.
Береш, вибираєш сторону оцю, там, де попка була. З другої сторони, бачиш, до попка, і розвертаєш її так от. Вона буде держатись просто. Береш, отак от насічки робиш, не дорізай до самого кінця. Отак от. Не до самого кінця.
Не до самого.
Так, і дивись, тепер, ну, в тебе там насічка, ну, робимо пополам, отак от її. Пальці. Все. І тепер отак от, зверху вниз, отак от. Хоп.
Я просто.
Нож, дивись, ти ведеш отак от, на себе. Да. Бо коли ти його просто давиш, воно не ріжить, а рубає його. Так, отакий у нас кубик мелкий получився.
А с этой штукой что делать?
Та все, можеш її викидувати.
Все выкинуть.
На.
Плакати не хочеш?
Не, еще не хочу пока что.
А, бляха, муха, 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 цибуля. А ти що, сука, знімаєш?
Мужчины не плачут.
Ну да.
Да-да. Мужчины расстраиваются. Да, никогда не резал так.
Ну от, будеш тепер знати, як різати цибулю.
Так быстро нарезал, так покидал и все.
Ну я дивись, вже я закінчив вже, і в мене більше цибуля була.
Ну,
Я вона просто вже навчений трохи. Вот. Все?
Все.
І так, беремо тепер, закидаємо сюди цибульку теж. Зараз вона протушиться, пожариться з морквою. От. Дякую. Дивись. Вмієш підкидувати продукти?
Не, не умею никогда.
Тебе навчу. Хоп, отак от береш. Хоп. Хоп.
А если улетит у меня? Как бы.
Ну ладно, не буде.
Экспериментировать лучше.
Тут ще експеримент не будемо робити. Так, дивись на лопатку. Ось тут у нас є. Оп. Перемішаємо. Вот. Хай вона пастеризується, тушиться. Вот. І так, починаємо готувати пасту. Так, давай, Віталік, мий моркву.
Зачем? Окей.
На. Ти взагалі колись готував пасту?
Не, ніколи вообще.
А може їв?
Даже не ел никогда. Как-то не хотелось. Даже не заинтересованный был.
Ну, тобі інтересно попробувати?
Да, тем более приготовить, что бы нет.
Ну.
Как бы.
А, дивись, ще заберу цю сковородку. Дивись, беремо ножик, на тобі нож.
Окей.
Дивись, відрізаєш попки моркви. Потім береш, розрізаєш її таку пополам. Ось. І потім ще раз пополам отак от.
А чистить ее не нужно, разве?
Ну, це чистена морква, вона мита вже просто з магазину. От. Тепер розрізав, да. Береш тепер ножиком і нарізаєш на такі кусочки. На такі його.
Окей.
Так. Нарізаємо цю моркву. От. А ти був в Італії?
В Италии ни разу. Только в Испании там был, и все. Может, когда-то и слетаю, когда денежка будет. Тогда.
<laughs> А, попробуй, я тобі советую попробувати там пасти різні. Карбонара, балоньєзе. В Італії дуже вкусно балоні готовлять.
Да? А какую самую первую рекомендуешь попробовать?
Ну, моя любима, конечно же, паста карбонара. Балоньєзе на другому місці, но тоже вкусно. Ну, балоньєзе можна почати тобі.
Окей, попробую тогда когда-то.
Ти будеш вже мати сравнення з моєю пастою.
А, ну да. Логично. А так, что пал выбор на пасту сегодня?
Що-що?
На пасту пал выбор. Ну,
А, тут я щось дуже захотів пасти приготувати і думаю показати глядачам, як готувати вкусну пасту. Балоньєзе, наприклад. Може, в следующий раз ми приготуємо, не знаю, суші або карбонара пасту.
Ну, можно попробовать.
Тоже Вкусна паста. Так. І так я нарізав свою моркву.
У меня еще немножко.
От. Все, дивись, тепер включаємо плиту, ставимо конфорку на дев'ятку. Так, гріється, все. Далі, дивись, вливаємо пасту.
Пасту.
Не в пасту. Вливаємо олію олівкову. Отак от.
А сколько примерно?
2 столових Ложки.
Понимаю.
І беремо, засипаємо от сюди моркву. От. Засипайте вже свою. Так, ці. Закидай. Так. Далі ми ріжемо цибулю. Вмієш різати цибулю?
Не знаю, смотря как.
Кубиком.
Кубиком, не знаю.
Яку тобі більшу, меншу?
Какую хочешь, без разницы.
На меншу. Будеш вчитись. Дивись. Береш. Щас я так от розріжу.
Ага.
Так от почистив. І цибульку. Зняв кожицю. От. Тепер ти теж пробуй.
А, мусор викинув.
Ой.
Складай весь сюди. Так.
Ну что дальше?
Так.
У тебя... Он долбоеб.
Ну, от пожарили ми цибулю до моркву, таку, бачиш, чуть пригоріло, вона це наоборот вкусніше вона.
А как зрители, например?
Це, коротше, золотистий має бути цвет.
Ага.
Оце просто у нас така сковородка трохи. Ну, от, вона таким, в принципі, і має бути. Чуть коричневата.
Коричневато.
Да.
А на какой сковороде вообще лучше жарить?
От.
Например, у каждого дома аж обычная или сковорода?
Ну да. Ну, в принципі, таке зараз нам. Дивись, тепер беремо фарш говяжий. 400 грам. Ну, ці всі порції наші. Ага.
Ага, еще открыть.
А ну, відкривай.
Сложновато.
Ти ж прийшов, ну я.
А, в рабство уже все. Заставляют открывать. Я покушать пришел вообще.
Ну, добре. Не навчитись, да. Так, дивись, тепер беремо фарш, кидаємо сюди, знімаємо цю бумажечку. Все. Дивись, навчу тебе чесник давити. Ножиком береш, тако ножиком. Отак от. Оп, роздавив його.
Ё-моё.
І тепер просто тако нарізаєш. Де, бачиш, як я ножиком пользуюсь?
Та бачу. Я так не вмію. Мне еще вчиться и вчиться.
Не сильно мілко там. Отак от. Закидаємо сюди.
Это зрителям сообщаю, сколько нужно чеснока. То есть,
Ну, два зубчика чеснока нам надо.
зубчика, сколько зубчик.
Да. Два зубчика чесника ми додаємо.
Да.
От. Тепер дивись, на тобі лопатку. Чи тобі показати як?
А, ну, лучше покажи.
Ну дивись, отак от робиш.
То.
Так.
Ну, короче, на мелкие части.
Да, його розкидаєш на мілкі часті. І, коротше, отак от розмішуєш його. Отак от ще рубаєш його. Розмішав, розмішав, порубав. Розмішав. От, коротше, так от роби, мішай зараз.
Окей.
Так.
И сколько так нужно мешать вообще пока?
Ну, минуту просто перемішати, щоб змішати фарш з морквою і цибулею. Далі. Що нам ще понадобиться, дивись, нам понадобиться томати, щоб не і томатна паста.
Угу.
І оце, коротше, ми зараз прожариться трохи фарш піджариться. Ми оце все додаємо, солі, перця і закриваємо його на, ну, 20-30 минут воно буде тушитись.
Ну, как оно, надо просмотреть.
Воно має протушитись, так. Да.
Окей.
Вот. Зараз я візьму перця. От. От, візьму зараз перця.
Десь перці я на глаз просто кидаю, десь може чайна ложечка.
Ну, каждому по вкусу как.
Каждому по вкусу.
Кто-то любит острое, кто-то любит более легкое.
И соль тоже по вкусу, потому что у каждого разные вкусовые рецепторы. Вот, я такой, наверное. Все розмішуй, вже пахне вкусно.
Да. Кушать-то хочется уже.
Ну. Так. Все хорошо обжарюєш. І от, в принципі, таке. А ти взагалі готуєш вдома?
Дома я готовлю, но только я ж не Такие стравы.
Ну, что готовишь?
Курицу пожарю, там сварю, яичницу, рис, вермишель, плюс-минус. Овощи, фрукты.
Студенческая жизнь.
Да, студенческая жизнь. Не сильно заморачиваюсь над готовкой, бо времени, ну, нету, я работаю, учусь как бы. И времени, ну, вообще минимально для готовки.
Я понял тебе.
А что там варить? Поставил, оставил и все. Можешь своими делами заниматься.
Ну. А цей. А чим ти взагалі займаєшся?
Занимаюсь спортом, занимаюсь, это, хожу в зал сейчас пока что. До этого волейболом занимался.
Нормально.
Ну, долго, не помню, сколько это считать нужно.
Ну. Ну от, бачиш, зараз воно вже воно піджарилось таке. Тепер його просто розмішай, щоб воно рівне стало. І тако дивись. Хоп, щоб воно більш рівніше стало. Так от, хоп, і все.
Ага. Это
Все. Тепер вставляємо, воно зараз чуть прожариться. Дивись. Беремо томати, отак от.
Сколько вообще надо томатной пасты?
Ну, у мене я взяв скільки тут грам?
250.
250 грам томатів в собственному соку. І томатна паста, ложка чайна або столова. Як кому понравиться, просто паста томатна дає кислинку вкусно. І вот. Ми візьмемо. Так. Це то у нас фаршик. Ну, коротше, вже гарний стає. Вже золотистий. І так, зараз воно пожариться, і ми будемо додавати.
Поехали.
Так, дивись, на тобі ложку пасти кидай.
Ага.
І я додаю томати в собственному соку, бачиш, вони порізані. Просто зварені.
Ну, ты полностью 250 грамм томатов добавляешь.
Да, повністю всю пасту.
А это вообще на сколько фарша, на сколько?
Це 4 порції. Вообще пасти.
На 4 порции?
Да. Ми готуємо.
Просто, чтобы понимать, сколько надо кидать на количество.
І тепер беремо це все розміщуємо.
Набери, будь ласка, стакан ще води.
Окей. Только где стаканы?
А, нема стаканів, чекай. Зараз ми знайдемо. Ну, коротше, це тінь набери.
<laughs> Прикольно, сколько его тут?
Там, не знаю, холодної води ляпни.
Ой, столько хватит?
Да, давай, коротше, це сюди. Все. Все. Бачиш, воно таке зараз жидке стане трошки. От. Ми все одно соус готовимо зараз. Це як у нас соус виходить, чи що?
Мгм.
Зараз воно буде кипіти.
И после кипения нужно на сколько? На 30 минут же, да?
Да, на 30 минут. І ще я забув, що додати ще треба буде вина. Білого або красного. Взагалі оригінальний це з білим вином, так що сухим треба, біле сухе вино. Стаканчик отакий. Треба вина на 4 порції.
Ну, более точнее скажи, сколько миллилитров, зрители ж не поймут по стаканчику.
Зараз 150 мл вина на 4 порції.
Вот это более будет логичнее.
Ну от, коротше, зараз воно протушиться. Упарюється трохи вода. І ми додамо вино.
И после этого, например, есть водители, ж это ж им же можно садиться после того, как поедят твою карбонару?
Ну дивись, коротше, Дивись.
За руль.
Це не карбонара, це балоньєзе.
Ну, Балоньезе.
Коротше, дивись, весь алкоголь, який ти додаєш при термічній обработці, він іспаряється, його не остається. Просто остається вкус самого продукту.
А.
Алкоголь іспаряється при високій температурі.
Ну, это хорошо тогда.
От. Ну, він дає вкус необычайный.
Ну, попробуем, узнаем. <laughs> Узнаем сейчас скоро.
От. А так, ну, має получитись вкусно.
Узнаем попозже.
Да, чуть попозже узнаємо. Так. Що ти взагалі б хотів, щоб що, може, в следующий випуск ми приготували?
Да не знаю сильно. Я в готовке вообще не разбираюсь почти. Но
Ну, може, якесь в інтернеті бачу блюдо.
В интернете. Там можно и суши даже просто попробовать, как бы. Я их никогда не готовил. Обычно только в ресторане там или в кафе заказываешь, и все. А сам процесс ты не видишь никак. <laughs> И не, ну, да и как бы возможности не было готовить сильно.
Окей. Так. Ну, да, бач, воно вже заглушує у нас. Давай попробуємо по солі, що в нас.
Ну, По соли вроде бы нормально.
Да, ну, мені кажеться, ще можна. Бо ще паста буде трохи. Витягне солі. А по перцю теж можна додати.
Ну, я острое люблю, мне все равно насчет этого.
І так, воно трошки у нас вода уменшилась, тепер додаємо вина. І оставляємо його тушитись на півгодинки. Вот. Для вас пройде всього лиш одна секунда, а для нас півгодини. Пройшли наші півчаса, а для вас секунда. Воно вже тушилось, як нам треба. Тепер ми додаємо, варити, ставимо пасту варити. Набирай сотейник води, вливай сюди. Я поки що.
И сколько набрать?
Повний сотейник набирай.
Окей.
Так, включаю плиту, щоб вона грілась. А, вливай. Давай ще повну каструлю треба набирати.
Окей.
Так. Да. Дві чайних три ложки кидаємо. Солі на повну каструлю води. Вот.
Еще.
І ще давай. Так.
А как понять, сколько на упаковку воды нужно?
Води без різниці скільки, просто скільки їх варити. Це я просто люблю, чим більше води, тим вони, во-первых, не злипаються і краще варяться вони, макарони. Так. От наша паста. Знаєш, як відкривати? От як ти відкривав би?
Ну просто вот так <laughs> открыл.
Смотри. Сейчас.
Сейчас, сейчас.
Смотри.
Ух, ебать.
І вона ровненько відкрилась. І все.
Заебись.
Хто Отак от проще відкривати пасту.
Не знал о таком вообще.
Вона саме рівно відкривається і красиво.
Ты просто бьешь, не держишь крепко или надо держать крепко?
Ні, просто держиш папочку і тако ударив, і вони вибивають самі пачку. І от. Красиво і быстро.
Красиво, хорошо, да.
І не треба гратися то. Бо ти порвеш неакуратно.
Да и оно рассыпется еще.
А так ти завжди відкриваєш, бачиш ровненько.
Ну да.
У тебе упаковка завжди рівна. Так, що, попробуємо нашу водичку?
Ну, типа на соль ты хочешь попробовать?
Пойдет. Вкусно.
Вкусно. <laughs> Соленая вода, ну,
Дуже вкусно.
Я первый раз вижу, чтобы было вкусно соленая вода.
Да. Короче, вот так вот. Ждем закипання води. Відварились у нас макарони до создання льда, зараз ми будемо зливати воду. От.
Все. Так. Ось. Ще водичка є. Зараз вони стечуть. От. Все. Вилили воду. Стекла. Тепер закидаю їх сюди.
Окей.
От. Тепер ми беремо це все і перемішуємо.
Теперь перемешать. И потом что дальше делать с ними?
І ще трошки їх пожарити, щоб вони вжарились. Так, включаємо. Коротше, так от зараз ми перемішуємо, поняв їх, щоб вони весь соус покрились. От. Запах непередаваємий, який виходить тут.
Уже так бы и сел бы.
Да.
Теперь просто мы теперь мешаем и типа ничего больше добавлять не нужно или как?
Більше нічого не треба додавати, зараз вони вжаряться. Все, зачекайте, ще ми зачекаємо 5 хвилин, а для вас всього секунда. Що, паста наша вже готова, так що будемо дегустувати.
Да будем, давай.
Все, зараз приходимо до дегустації. От, я тобі зараз розкажу, як більш-менш красиву подачу. Ми вже приступаємо зараз до подачі нашого блюда. Дивись, береш, у нас є пінцети, якщо у вас нема, ну можна вилку намотати. Дивись, бери свій пінцет, я тако засовую, дивись. Беру і наматую цю пасту. Отак от. Намотав. Ще підмотав. Беру тепер нашу тарілку і її отак от ставлю. Хоба, хоба, хоба. Отак от. От. Тепер ти попробуй.
Прикольно тобі.
На свою тарілку. Так. І переворачуєш. Хоп. І стряхуєш. Ну, почти.
Ну, почти немножко хуже, но.
Вот, ну. Вот така у нас, в принципі, паста зараз получилась. Вот. Сейчас я вам покажу ближче. Це ми виріжемо.
Так, далі дам ще для подачі, дивись. Ми зараз зробимо, витримо твою тарілку з допомогою полотенця. На, витирай.
Тарелку да?
Вот, Витри оце, да, трохи. Була красивіша у тебе тарілка. Вот. І ще ми зверху додаємо сира нашого. Вот.
Поехали.
Приступаємо до дегустації. Що, пробуємо? Ну як?
Вышло вкусно.
А.
Теперь можно будет с чем-то сравнить пасту, если закажу. А что это за жидкость, зрителям-то объясни. Они не понимают, что это.
Це ми зробили ще лимонад. Якщо комусь інтересно, я можу рецепт поставити в описанні лимонаду. Що, попробуємо ще лимонад?
Вкусненький лимонад тоже с цитроном.
Все. Дякую всім за перегляд. Даний відеоролик був створений при підтримці школи ФолХС. Школа ФолХС пропонує різноманітні курси від вивчення німецької мови, закінчується вивченням IT-сфери. Кому буде цікаво, переходьте, в описі цього відео буде ссылка. Переходьте і ознайомтесь з різноманітними курсами.